Я <laughs> ніколи не мріяла стати фотографом. Ніхто не хотів мене брати на роботу. Ніхто. Ти такий. Друзі, всім привіт! Я аж покрасніла трошечки. На каналі Тані Ханас, і сьогодні я буду розповідати вам про те, як стати фотографом. Хочу поділитися цими знаннями. Можливо, вони комусь будуть корисні, хто зараз тільки мріє про те, щоб фотографувати, як взагалі розвинутися в цій сфері і всякі такі підводні камені, про які мало хто каже. Підписуйтесь на цей канал, якщо вам цікаво. Отже, давайте починати. Як я стала фотографом? Мене завжди вводить в дисонанс це запитання, тому що я не знаю, як на нього відповідати. Я <laughs> ніколи не мріяла стати фотографом. Ніколи не розглядала це якось серйозно. У мене просто вдома був фотоапарат Nikon D300, це доволі поширена модель, багато хто її знає, багато хто з неї починав. У мене просто був цей фотоапарат, і я просто фотографувала. Ну, мені подобалось, не знаю, від скуки це було. Я, якщо чесно, це робила абсолютно якось несвідомо. Мені зараз навіть важко описувати свої відчуття в той момент, тому що в мене не було такого, що я прям фанатіла від цього, але при цьому я це робила постійно, тобто, ну, напевно, мені подобалось, але я вже цього навіть не пам'ятаю, от настільки це було якось з дитинства. Ми з батьками, наприклад, їздили на огород, картоплю, всякі такі речі. Я трошки допомагала батькам, трошки щось там пофоткала природу. Я їх прикріплю. Мені здавалося, що я просто створила якийсь шедевр, що це нереально крута фотка. Мені інколи подобалось потім в фотошопі редагувати цю фотографію, робити там з одного зеленого кольору в інший. Я знала пару елементів в фотошопі, які здавались мені на той момент найлегшими. Я їх крутила ліво-право, пробувала все, що завгодно. І ще я любила фотографувати своїх подружок. Ми брали фотоапарат, йшли в поле. Це насправді така доволі стандартна історія, нічого в ній такого супер унікального немає. Ще в мене був досвід фотографувати в школі на різних заходах. Я рік так попрацювала на різних святах. У нас в школі доволі часто щось таке відбувалось, тобто майже щотижня, інколи навіть два рази на тиждень я фотографувала репортажні зйомки. На цьому історія, можна сказати, як я думала, закінчилась. Я поїхала в Київ, вступила в університет на менеджмент. Останній рік в школі я вже мало займалася фотографією, тому що я дуже, дуже дотошно готувалась до іспитів. Сиділа просто денно і нічно, щоб вступити в університет, який я хотіла на бюджет. У мене, до речі, вийшло. В університеті я провчилась пару місяців, зрозуміла, що щось тут не так. <laughs> Треба чимось ще в житті займатися. Я зрозуміла, що в мене є вільний час і треба щось робити, окрім університету. Я почала фотографувати знову подруг. Я теж не планувала бути фотографом в той момент, я теж це робила просто тому, що мені це подобалось. Згадала, до речі, цікавий діалог відбувся між мною і на той момент моєю подругою, яку я пофотографувала. Вона сказала, що в мене класно виходить, чому я це не монетизую? Коли це почула, я така, типу, А можна? Я можу це монетизувати? Ну, я якби, звісно, що я знала, що фотографи заробляють на своїй роботі, але чомусь я ніколи не розглядала цей формат. І потім я вже почала про це задумуватись. Ця думка з'явилась в моїй голові, вона ще не була прям сформована, але вона точно зародилась. Я вже більш відповідально до цього відносилась, я дивилась відео в <laughs> Нарешті я відкрила для себе YouTube і подивилась, як обробляти фотки. До цього я робила все настільки на інтуїції, настільки щось там методом тика. І тут пройшло, не знаю, 5 років, як я вже фоткаю, така: подивимось уроки в Ютубі. Я зрозуміла, що таке формат RAW, фотографи мене зрозуміють. Я зрозуміла, що це відкриває величезну купу можливостей для обробки фотографій. Почалась війна, я зрозуміла, що моя фотографія нафіг нікому не потрібна. Треба думати дуже срочно в цьому житті, що мені робити. В мене ще було складне сімейне становище моє, тому що я з Донецької області. Я не розуміла, чи буде окуповане моє місто, чи не буде, чи будемо ми виїжджати, чи не будемо, що взагалі буде в країні. Я думаю, всі пам'ятаєте 2022 рік і той стан. Вийшло, що в квітні 22-го року я виїхала сама, без батьків, на Полтавщину до подруги, де жила 2 місяці в такому дуже підвішеному стані. І я думала, що мені далі робити. Я потім вирішила повернутися в Київ і шукати собі роботу хоч якусь. Я розуміла, що мої <laughs> виїбони, типу, що буду працювати тільки на себе, пора утамувати. І пора робити гроші, тому що інакше я не проживу. Батьків тоді не було взагалі роботи. Вони жили в такому підвішеному стані. Звісно, в них були якісь заощадження, вони давали ці заощадження мені, але, звісно, вони мають змогу закінчуватись. І я розуміла, що прийдеться брати відповідальність за своє життя в свої руки, і я почала шукати роботу. Ніхто не хотів <laughs> мене брати на роботу. Ніхто. Я писала просто на всі вакансії, хоча б більш-менш в тій сфері, які я хотіла. Потім я почала писати просто на всі вакансії, які я бачила. Десь місяць я займалась пошуком. Зараз я вже знаю ці історії, що, можливо, місяць це і не так то й багато. Але тоді мені здавалося, що цей місяць просто безкінечний, і ти постійно в сльозах, ти постійно переживаєш, тому що в тебе немає грошей, в тебе немає роботи, ти взагалі в дуже такому підвішеному стані, і мені було дуже морально важко, плюс ця ситуація з Донецькою областю, найгірший період мого життя об'єктивно. Нічого в мене, коротше, не вийшло з цієї роботи, були навіть ситуації, коли приходила на співбесіду, і вона тривала 2 хвилини, мене запитували, чи знаю я, як працювати з касою, я казала, ні, але хіба це складно, я навчусь. І мені такі, до побачення. Я думаю, навіщо я до вас їхала? Ну, час – це гроші, ребята. Потім у мене вже був такий стан, що я була на максимальному дні, якому тільки можна. І я подумала, ну, гроші батьки що там дають, що там в мене є.
Думаю, поставлю такий прайс за фотосесію 500 гривень, буду продовжувати робити те, що я робила, кликати людей на зйомки. Думала, що мені треба розвиток, мені треба купити новий об'єктив, тому що на мій старий фотоапарат, ну, воно фоткає так, на троєчку. Я купила собі об'єктив, я не пам'ятаю, скільки він вже коштував, або 6, або 7, або 8, або 9 тисяч, десь так, до 10. Тоді для мене це було дуже багато, от прям дуже багато. Це було більше, ніж я витрачала на місяць. І це було прям така трата для мене, це було просто колосально. Це я витратила ці гроші на об'єктив. І я собі написала в зошиті, він от стільки-то коштує, і всі гроші, які я буду заробляти з фотосесії, я, типу, як поверну борг батькам, типу, за цей об'єктив, тому що я його купила за батьківські в той момент гроші. Почала кликати там людей на зйомки, почала вести TikTok, пробувала рекламу в Інстаграмі. В якийсь момент відео в Тіктоці <laughs> дуже несподівано для мене набрало мільйон переглядів. Я, мені здається, назавжди буду пам'ятати те відчуття, коли ти дуже довго стараєшся щось зробити. І дуже довго — це не пару місяців, це роки. І воно в якийсь момент виходить. Ти такий. Це було неймовірні відчуття. У мене є фотка, коли я лежу на ліжку в гуртожитку, відкриваю свій директ, запити. Я оновлюю, наприклад, там 10 запитів, я відповідаю на ці 10 запитів, оновлюю там 20 запитів нових. Я пишу, я оновлюю там ще 10 запитів. І от цей якийсь процес був безкінечний в той день. У мене такий конвеєр там був в Директі, я вам клянусь. У мене таке було один раз в житті, поки що, на жаль. <laughs> Але це було, ну, unbelievable, як то кажуть. У мене аж мурашки. Можна сказати, дуже сильно змінилось моє життя, тому що до мене почали записуватись люди. Ось пройшло вже 2 роки з того моменту, до речі, буде рівно 2 роки. Це було 20 липня 2022 року, коли відео залетіло. Сьогодні 19 липня. 2 роки я вже працюю, в мене стабільно є люди. Я ФОП першої групи, єдиний вид заробітку. На жаль, хотілося б ще якийсь пасивний мати, бо це дуже активний. От, наприклад, знімаю собі найкращу квартиру в Києві, я потім вам її покажу. Гроші, які я заробила на фотосесіях, в принципі, багато чого собі дозволила купити за ці гроші. Звісно, що багато чого ще хочеться для мого віку і для моєї стартової точки. Те, що відбулося в моєму житті за 2 роки, це реально круто. Я молодець, я себе хвалю за той шлях, який відбувся, тому що це не було дуже легко. Дуже багато підводних каменів в роботі фотографом. Я можу зняти прям дуже детальне відео на цю тему, які труднощі є, тому що я про це рідко розповідаю в інстаграмі, адже я не дуже люблю нити, не дуже люблю Ділитись якимись труднощами до того моменту, поки я ще їх не поборола, тому що мені важко. Це не тому, що там я хочу культ успіху. Ні, культ успіху в моєму житті немає. Я просто не люблю ділитись чимось поганим. Коли в мене є настрій, я, типу, будь ласка, ну, всім вокруг роздаю. Поганий настрій, я тоді так закриваюсь трошечки собі, відновлюю сили. Але в мене немає бажання ділитись цим в соцмережах. Всі роботи, я знаю, що важкі, всюди є якісь підводні камені, але фотографія — це дійсно не для всіх. От, клянусь, це прям дуже для мало кого, скажімо так. Це важка робота, потребує дуже багато енергії, дуже багато віри в себе, вміння спілкуватись з людьми, знаходити вихід з дуже таких складних ситуацій, стресостійкість має бути отака. Ви прям любити, чим ти займаєшся, щоб далі цим займатися. І якщо вам буде цікаво, я зніму про це окреме відео, де прям по поличкам розповім, що тут не так. Знаєте, хотіла б окремим блоком так ще виділити. От, наприклад, ви зараз дивитесь це відео і думаєте про те, що ви хочете стати фотографом. Можливо, я для вас натхнення якесь, можливо, хтось інший. Мій шлях був цікавий для вас, щоб ви зрозуміли, як це відбувається. Але на основі цієї розповіді ви не розумієте, як далі вам діяти. Що вам робити? Я не знаю. <laughs> Ой. Напевно, буде краще. Що б я робила, коли я не знала, як стати фотографом? Перше. Віра в себе, будь ласка, ніколи не здавайтеся. Віра в себе, вона дуже багато чого вирішує. Маєте розуміти, що якщо ви захотіли стати фотографом, це реально. Мені вдалося, ну а чого вам не вдасться питання? Я завжди собі задаю це питання, коли я дивлюсь на якусь людину і думаю, ну от їй вдалося, значить і мені вдасться. Ну, типу, чим вона краще за мене, та нічим. Ну, типу, якщо вона це зробила, значить це можливо. Ви маєте думати про те, що це можливо для вас. Якщо у вас проблеми з вірою в себе і мотивацією, дуже складно буде, я вам чесно кажу. Ви маєте мати прям такий дуже сильний стержень. Дуже раджу там закрити це питання, не знаю, з психотерапевтом, якісь книжки почитати, але важливо вірити в себе. Це найголовніше, на мою думку. Всі інші фактори, вони не такі важливі, бо вони більш рішаємі. Якщо немає у цього фактора, нічого не вийде. У Генрі Форда в книжці є цитата: якщо ви вірите, що у вас все вийде, у вас все вийде. Якщо ви вірите, що у вас нічого не вийде, у вас нічого не вийде. Ну, щось там типу такого, я вже точно не пам'ятаю, як там. Це реально так і працює. Ваша віра вирішує все в цьому житті. Такий мотиваційний спіч був, якщо більш практичні поради.
То я б радила брати об'єктив одразу якийсь портретний, не фотографувати на кітовий об'єктив, це 18-55. Можливо, прям перші місяці і окей, але чим раніше ви собі купите якийсь прикольний об'єктив, вони можуть бути не супер дорогі. З діафрагмою 1,8, наприклад, цілком реально купити собі об'єктив, там 35 мм, 50, 85, це вже не так важливо, ви вже більше орієнтуєтесь на свої бажання, ви хочете портрети знімати чи щось подалі. Але купити об'єктив з діафрагмою 1,8 – це прям моя порада. Ще порада, звісно, що писати людям, які вам подобаються, чия зовнішність вам цікава. Ви працюєте спочатку на своє портфоліо, а потім ваше портфоліо працює на вас. Знаходьте цікаву ідею, знаходьте цікаву зовнішність людини і пишіть цій людині, можливо, ви створите щось разом. Але важливо, щоб людина теж була хоча б трошки зацікавлена в цьому. Я б ще радила, ви вміли презентувати гарно вашу ідею, тому що якщо ви знайдете людину з цікавою зовнішністю, напишете їй, типу, привіт, хочу тебе пофоткати, у вас пустий профіль, людина не розуміє, що ви взагалі фотографуєте, ви не можете презентувати їй повноцінну ідею, типу локація, одяг, як я це бачу, якісь референси. Пуста, наприклад, сторінка, людина не буде зацікавлена в тому, щоб з вами працювати. Ви маєте зацікавити людину. Не відносьтесь до цього, як мені всі повинні, тому що я пофоткаю цю людину. Ні. Напрацьовувати своє бачення, не боятись помилятись, дуже раджу. Робіть експерименти, робіть те, що як вам подобається. Дуже велика ймовірність, що ви будете робити погано, коли ви подивитесь на це через 5 років. Я зараз дивлюсь на свої роботи там навіть 2 роки тому, які я робила, і думаю, боже, що за колір? Чому я так сфоткала? Нормально, тому що ми всі розвиваємось. Не треба боятись ділитись своєю творчістю в інтернеті. Ніхто вас судити за це не буде. Ви маєте розуміти, що ви робите це для себе та свого розвитку. Робіть експерименти, фоткайте, як вам подобається, рано чи пізно все залетить. Тіктоки працюють, Інстаграм працює. Вірте в себе, не знаю, почитайте книжку Мартіна Ідена, його історію. Вона відгукується з тим, що відбулося в мене, коли в якийсь такий рандомний момент ти стараєшся, стараєшся, і потім воно бум тобі. Але ще важливо, що є якраз в Мартіні Ідені, вас має мотивувати не тільки ціль. Ви там, наприклад, поставили ціль бути фотографом, мати таку-то кількість підписників, і ви йдете до цієї цілі. Коли ви дійдете до неї, якщо ви не отримали ніякого задоволення, і якщо ви, окрім цієї цілі, нічого в житті не мали, ви розочаруєтесь.
Якщо ви відчуваєте, що це щиро ваше, повірте, кайф буде на всьому протяжку. Ну, типу, я прямо зараз отримую максимальне задоволення від своєї роботи. Здається, предела задоволення немає. От чесно. Я прям дуже кайфую зараз, у мене знову мурашки. <laughs> От, і дуже раджу отримувати задоволення від того, що ви робите, мати ціль, і тоді все у вас буде добре. Дякую, що подивились це відео. Я буду рада, якщо ви напишете в коментарях, як вам. Якщо ви напишете в коментарях, що б вам було цікаво почути від мене, мені дійсно це дуже допоможе. І підписуйтесь на цей канал. Па-па! <laughs> Мені здається, я розтягую. Я не знаю, що в мене соплі. Фух.